Під наглядом фахівців служби знаходяться такі речі, як малі архітектурні форми або мафи. Ви знаєте, що це серйозна проблема, про неї йшла розмова і йде і досі. Це нескінченна тема для нашого міста. Під наглядом фахівців, де ми вибірково проводили свою роботу, перевіряли їх, досліджували, зроблено, обстежено 976 об'єктів малих архітектурних форм або мафів, де проводилася реалізація продуктів харчування. Ми необхідно відмітити, що прослідкувати, як змінилася тенденція щодо зменшення кількості мафів, майже неможливо, тому що виявлені факти самовільного поновлення функціонування мафів, вони є проблемою величезною для міста. Діяльність цих точок малих архітектурних форм, які призупинялися постановами головних державних санітарних лікарів районів або моєю, безумовно, часто бували випадки, що поруч ставилися чи ті ж, чи інші, поруч, недалеко відійшовши, фактично святкувати перемогу, що нам щось вдалося, коли поруч щось створювалось подібне, це було на протязі останніх років, це викликає у нас і занепокоєння, і роздратування, але ж останні наші події і зі зміною керівництва міської державної адміністрації, все-таки, коли було прийнято перегляд тематики, перегляд концепції підходу до розвитку малих архітектурних форм, в тому числі під час підготовки до Євро-2012, що на протязі другого півріччя фактично наша державна санепідслужба зовсім не надавала дозволів, не розглядала, і ми маємо фактично тверду позицію, що до чемпіонату Європи з футболу Євро-2012 треба з таким ганебним явищем в євростолиці, якої ми називаємо наше місто Київ, потрібно безумовно закінчувати спільними зусиллями. Це і державної міської адміністрації, районних державних адміністрацій, правоохоронних органів, служб контролюючих, в тому числі і нашої, і так далі. Тому як це ганебне явище, навіть є міста в Україні, де цього немає. І немає стихійної торгівлі, я приводив декілька разів, вдалося ж в місті Вінниці, обласному центрі, фактично перемогти це явище. Воно у нас чомусь в нашому мегаполісі досі це є. Ну, тим не менше, ми свою складову, свою частину відповідальності маємо і будемо з цим подальше боротися. Хотілося б сказати декілька слів, що <clears throat> у нас До цього часу ми робили обстеження, проводили свою роботу по контролю за генетично модифікованими організмами, фактично, по вивченню досьє, по вивченню документації, дозвільної документації, нормативної, по паперам і по результатам досліджень, які проводились іншими лабораторіями. <clears throat> Тобі ж, скажімо, у нас в Інституті екогігієни, токсикології імені Медведя, де директором Проданчук Микола Георгійович, ну і декілька лабораторій, де проводились лабораторне дослідження, натурне, тобто проводились дослідження. І от у нас в 2011 році планується початок проведення лабораторних досліджень. Ми до цього їх не робили, не було можливості, є лабораторія, навчені фахівці, освоєні методики. У 2011 році ми будемо займатися <clears throat> проведенням цієї роботи. Декілька слів, переходимо до другого питання, декілька слів по захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Значить, у місті Києві створена система стратегії тактики боротьби з профілактикою з грипом та гострими респіраторними інфекціями, що включає в себе щоденний моніторинг захворюваності, своєчасну клінічну та лабораторну діагностику, госпіталізацію, ефективне лікування і таке інше. Моніторинг за ситуацією в поточний епідсезон захворюваності на ГРВІ та грип у 2010-2011 році у нас констатується як відсутність епідемії на території міста Києва. Це я авторитетно заявляю, що епідемії жовтень, листопад, грудень 2010 року і на початок 2011 року епідемії у нас в місті немає.